Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Нацантикорупційне бюро викрило помічника нардепки від партії «Слуга народу» Людмили Марченко на отриманні хабаря за внесення даних в систему «Шлях», що дає дозвіл на перетин кордону. НАБУ і САП за оперативного супроводу Департаменту внутрішньої безпеки Нацполу викрили помічника чинного нардепа України на отриманні неправомірної вигоди за внесення даних у систему «Шлях», що фактично надає дозвіл на перетин кордону. Наразі детективи проводять невідкладний обшук у помічника, а також у нардепа на Тернопільщині. Перевіряється можлива причетність народної обраниці до вчинення злочину, йдеться у повідомленні НАБУ. Джерела ЗМІ в правоохоронних органах підтвердили, що йдеться саме про помічника нардепки Марченко. За даними слідства, група осіб систематично отримували неправомірну вигоду за включення через облвійськадміністрацію в інфошлях відомостей. Попередньо справу кваліфікували за кількома статтями, пов'язаними з підкупом. Відреагували на досить таки резонансну справу вже і безпосередньо представники фракції «Слуг народу». У коментарях для ЗМІ помічниця Палійчук повідомила, що фракція вивчить усі факти і обставини події, і у разі наявності вони ухвалить рішення про виключення з фракції, як ми це робили вже багато разів. Хоч і виникає питання, як однопартійці пропустили повз очей факт незаконної діяльності колеги, проте виключення з фракції є цілком виваженим рішенням. Ну і, звісно ж, Марченко не обійтися без покарання у випадку доведення вини. Здавалося б, усе проходить досить таки правильно, якби не втручання порохоботів, що тільки те й роблять, полюють на жертв для хайпу. Очевидно, що однією з них і стала слуга. Тяга до брудного піару і хайпу поплічників Сивочолого настільки сильна, що буквально за лічені години після оголошення обшуків у нардепки мережу із палкими звинуваченнями заполонив Юрій Бутусов. У своєму Фейсбук він написав наступне. Сьогодні детективи НАБУ затримали помічника народного депутата Слуг Марченко під час отримання хабаря в розмірі три тисячі п'ятсот доларів за оформлення чоловіку дозволу на перетин держкордону як волонтеру за системою «Шлях». Вирішується питання винесення підозри та затримання самої Марченко, оскільки директор НАБУ Кривонос та голова САП Клименко зараз знаходяться у відрядженні в Брюсселі, питання санкцій на затримання слуг може вирішити лише генпрокурор. Як відомо, закон про зняття депутатської недоторканості прийнятий з обмеженнями, і навіть за наявності доказів проти народного депутата слідчі змушені чекати на спецдозвіл від вищого керівництва. За даними слідства, Марченко поставила на потік оформлення дозволів на перетин кордону за системою «Шлях» під виглядом сприяння волонтерам, але слідство знайшло докази, що це робилося за хабарі. Будемо чекати на найближче судове засідання і будемо чекати на реакцію влади, президента, керівництва фракції та партії «Слуг», санкцію генерального прокурора на затримання Марченко. Влада має сказати своє слово, адже використовувати повноваження «Слуг» для ухиляння від мобілізації – це особливо цинічний злочин, який має отримати і моральний осуд. Проте до пана Бутусова виникає низка логічних питань. А хіба влада не сказала своє слово, коли почала активно займатися висловлюванням таких корупціонерів?
Та й у фразі про використання повноважень слуг народу явно відчувається упереджене ставлення до нинішнього керівництва. Та й хіба не є цинізмом хайпувати на іменах опонентів, хочеться спитати. Відповідь надто очевидна. Дешеві брудні ігри порохоботів уже давно перейшли будь-яку межу, чи то моралі, чи то адекватності, та й сама євросолідарність зараз більше схожа на збіговисько злочинців, чого лише вартують справи Алєксєєва чи Ар'євої. Тим не менш, цілком очевидно, що як і єсівці, так і пані Марченко повинні понести справедливе покарання за свої злочини. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.